Добрий день, діти! Ми з вами завершуємо нашу тему комп'ютерна графіка. А саме ми з вами завершуємо блок – це векторний графічний редактор та векторна графіка. Ось зараз перед вами зразок тієї роботи, яку вам потрібно буде виконати фінальної з цієї теми. Ми з вами зараз іще розглянемо, як додати текст і як ми можемо його форматувати та редагувати. Отже, бачимо, що на зразку у нас є жовто-синій фон, зелена стрілка і різнокольорова квітка. Давайте з вами перейдемо на вашу копію. Да, у вас у кожного є копія Google малюнку, в якому потрібно виконати роботу. Ось так, і почнемо з фону. Фон – це у нас прямокутник, який має, як ми бачимо, градієнтну заливку жовто-синього кольору. Отже, обираємо заливка, обираємо градієнт, спеціальний, тому що бачимо, у нас тут лише радіальний градієнт, а нам потрібен лінійний. Обираємо тут лінійний градієнт, і нам потрібно задати колір переходу, з якого в який буде в нас переходити колір. Отже, у нас буде переходити з синього до жовтого. Буде у нас відбуватися ось такий перехід. Бачимо, посередині у нас є сіра зона. Щоб її видалити, я поставлю тут ще одну вузлову точку і виберу, наприклад, блакитний. Да, ось так, щоб, ну, можемо цю точку перетягти трішки, тоді жовтий акцент у нас зміститься. Ось ми з вами отримали жовто-синій фон. Наступним елементом дивимося, тут доцільно зробити, наприклад, ось оцю стрілочку, яка, як ми бачимо, також має градієнтну заливку, перехід від темно-зеленого до світло-зеленого. Вибираємо наші фігури, стрілочки. Ось така стрілочка нам потрібна. Не лякаємося, якщо вона у нас догори ногами, а ми можемо її перевернути. Можемо її модифікувати так, як нам потрібно для нашого малюнку. Обираємо знову заливка, знову градієнт, але вже тепер у нас буде перехід від темно-зеленого до світло-зеленого. І дивимося, що тут у нас маємо тепер оця синя точка нам заважає. Ми її вилучаємо, точку цю з градієнту. Окей. Все, ось ми з вами отримали уже градієнтну заливку нашої стрілочки. Можемо спробувати з вами і обрати, наприклад, не лінійний, а спробувати тут радіальний. Ось, так, від центру до країв у нас колір стрілки буде змінюватись. Наступним етапом це є наша квітка. Дивимося.
Як тут доцільно? один, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсток. І бачимо, що вони всі одинакового розміру, одинакової форми. Тобто тут доцільно обрати криву, намалювати одну пелюсточку ось такої, да, форми. І що ми тепер можемо зробити? Можемо трошечки її звузити, трансформувати, якщо нам потрібно, наші базові точки є. Це якщо вам хотілося б. Якщо вас не влаштовує, то та пелюстка, яка у вас вийшла з самого початку. Я трошки її зменшу. Ось, і мені потрібно шість таких пелюсток. Отже, мені доцільно скористатися нашою функцією копіювати, вставити. Ось, копіювати, да, або навіть створити копію. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер я маю з цих пелюсток окремих зробити квітку. Я їх просто буду обертати. Якщо у вас трішки буде не співпадати з зразком, немає в цьому нічого страшного. Тут саме головне, щоб я побачила, які ви використовуєте елементи, що ви навчилися копіювати, що ви навчилися користуватися кривою, створювати довільні контури, які необхідні, що ви навчилися обертати, переміщати, масштабувати елементи. Оце є самим головним. Тепер ми з вами можемо його, їх пофарбувати. Бачимо червоний, фіолетовий, синій. Отже, виділяємо червоний, фіолетовий, синій, блакитний, зелений та жовтий. Так, синій, блакитний, зелений та жовтий. Так, ось тут в мене щось змістилося. Так, наступним елементом це в мене буде серединку зробити. Серединка, ми бачили там коло. Отже, обираємо фігуру коло і отримуємо серединку нашої квіточки.
Коло, знову ж таки, бачимо градієнтна, радіальна, жовта заливка. Ось така. Ну і так і залишимо. І останнім кроком нам залишилося додати текст. Для тексту, от рядом з кривими лініями поруч у нас є текстове поле. Обираємо. І перший текст, який у нас є, я вивч... я вивчив в, у цьому розділі. Так, отже, я вивчив у цьому розділі. Дві крапки. Тепер ми можемо з ним попрацювати, ось так, зменшити саме поле. Зменш... Бачимо, коли ми з вами ввели текстове поле, у нас відкрилася додаткова панель для роботи з цим полем, для редагування та форматування тексту. Отже, збільшуємо розмір. Є. Бачимо, знову ж таки, у літер у нас заливка знову градієнтна. Отже, обираємо заливку літер спеціальний синій текст. Так. Ось та спеціальні. Угу. Так, градієнт для літер. Тут він нам не хоче. Ну, тоді я вам дозволяю залишити без градієнта. Просто зафарбуйте літери певним кольором, який вам сподобається. Наступний елемент – це нам потрібно на пелюстки додати текст. В центр комп'ютерна графіка. Бачимо, що тут є накреслення курсивом. Знову додаємо ще одне текстове поле.
Звужуємо його, текст по центру, збільшуємо трішки шрифт, наскільки нам дозволяє наша серединка, і ставимо накреслення курсив. Далі додаємо всі написи: текст, векторна, растрова. Кожне поле окремо додаємо. Раз. Збільшуємо шрифт, робимо його жирним і обертаємо наш напис. Так, щоб він гарненько у нас став по нашому, по нашій пелюстці. Текст, растрова. Маленька вам підсказочка, як можна пришвидшити роботу. Дивіться, ми вже в кожному цьому текстовому полі з вами провели певні налаштування. Тобто я обрала розмір шрифта, я обрала жирне накреслення. І щоб наступного разу цього не робити, я це поле контрол-С, контрол-В, я його скопіюю і внесу вже в це поле зміни. Отут в мене буде векторна графіка. Ось, і так я трішки збережу свого часу. Піксель примітив, да? Растрова графіка у нас основний елемент це є піксель. Піксель. Ось. А у векторній графіці у нас малюнки за допомогою примітивів будуються. Так. І останній напис – це градієнт. Давайте ось так покажу поле. Там ми можемо його копіювати, і ми можемо його вставити. Ось примітив, і останнє це у нас градієнт.
Отже, діти, успіхів вам! Вам треба вдома, вдома повторити те, що тільки я, те, що тільки що я вам показала, для виконання вашої практичної роботи. Все, коли ви її зробили, скріншотів ніяких робити не потрібно. Якщо ви все правильно зробили і виконували її в своїй копії Google малюнку, я і так чудово побачу вашу роботу. На все добре, чекаю виконання.